Так, Ір, перший розклад на Манарії готовий. Дивлюся на стосунки Віталія і Айнур. Дивіться, суть самої ситуації, да, їхніх стосунків. А що він, що вона зараз у світі фантазії живуть, ілюзорності. Немає нічого, знаєте, такого суттєвого в тому, тому що що він, що вона ідеалізують партнера і партнерку. Нема тут серйозності ніякої. Далі, його думки стосовно неї. Трійка вогню. Тобто, що дівчина активна і проявляє увагу до нього. Далі, що в нього на серці, четвірка землі, дивіться, це любовний трикутник іде, да? І от як третя жінка втручається от в стосунки. Дивіться, третя – це коханка, оце ось коханка, це чоловік, це жінка. Далі. І тут зверніть увагу, що мужчина не дуже задоволений в те, що вона влазить в їхні стосунки. Далі, в намірах його, дивіться, любовний трикутник, знову випадає карта. Мужчині, його наміри, мужчині приємно, що у нього, да, на нього звертає увагу не одна жінка, а дві, три, наприклад, це може бути. Да? Ну, тут на малюнку ми бачимо дві жінки. І мужчина знаходиться перед вибором, кого обрати, дружину, да, чи коханку. Дивимося, що в Айнур в голові у неї, про що вона думає, да, стосовно Віталія, що ці стосунки болото, куди я забрала, на що воно мені все це. Да, інтерес у неї до нього є, але холодний інтерес. І карта Королева Землі говорить про її наміри. Вона буде в тупіку знаходитись і не знатиме виходу, да? Тобто, що їй робить. Вона просто заплуталася. Дивлюся далі. Так, Ірочка, я ще підтверджую другою колодою на класиці. Дивлюся їхні, да, розвиток стосунків взагалі Віталія і Айнур. Дивіться, сама суть ситуації їхніх стосунків. Карта повішеного у нас випадає. Тут іде як жертовність або жертва, да, коли один з партнерів от відчуває себе як жертвою, да, що як або шкода піти з цих стосунків, да, або шкода партнеру чи партнерка, тобто жертовність. Головний ключовий момент тут. Далі, що в думках у нього? Карта справедливості. Я поступаю по справедливості. Да? Про що він думає? Тобто тут іде, як знаєте, як наказання. Можливо, вас як наказання. Десь ви, знаєте, його зачепили, і от він ось про це думає, що ну нічого, я тебе накажу. Да? От, тим, що от, да, я зараз знаходжуся з нею, але при цьому я не скажу, що йому тут добре в цих стосунках по карті повішеному, да?
Далі, що в нього на серці? Сімерка кубків. Ой, в нього, дивіться, в нього багато фантазій, ілюзій, дуже багато стосовно цих стосунків. Тобто те, що строїться по сімерки кубків, це взагалі нічого з цього не буде, в нього нічого не вийде. Далі, його наміри, карта смерті. Карта смерті двояка карта, тому що тут як завершення стосунків іде, і карта трансформації. Да? Тобто, дивіться, тут мужчина, мені все-таки здається, що буде уходить від цього треугольника. Тобто, да, тобто, навпаки, тут буде як трансформація. Ну, відмирання якихось стосунків, да, оцього любовного треугольника, все-таки мужчина обере когось уже одну. Далі, що в неї? Дивіться, в принципі, класика підтверджує те, що і Манара показує. Дивіться, тут дев'ятка мечей, вона себе корить, вона да, ментально заганяється, що їй робить далі. Тому що, да, Манара, як я сказала, це болото. Вона не бачить з ним ніякої перспективи. Далі, на серці що в неї? Цікавість, да, але теж так само тут нічого серйозного немає. По шуту нічого серйозного. Далі, і її наміри, знову ж таки, королева землі, да, тобто тут людина в тупіку і не знає виходу із цього тупіка, із цих стосунків, тобто як їй правильно повести себе. І тут так же само по двійки мечів, тобто двоякість така, да, людина з пов'язкою на очах боїться приймати вибір. Уход в трійку мечей. Трійка мечів – це карта розставання, розчарування, да? Але тут вона буде боятись робити цей вибір. Так, і ще дивлюсь і на оракулі. Дивлюся, що оракул показує. Підтверджую ще третьою колодою. <clears throat> Суть стосунків, да, яка суть ситуації? Карта змія. Тобто між ними, взагалі в їхніх стосунках, да, є ось ця змія, яка, як то кажуть, суперниця, коротше, одним словом, змія, яка не сильно доброжелательна жінка, да, між ними. Ну, це так же само може бути і ви, в принципі, да? Тобто, що, бо ми дивимося на них, яка суть самої ситуації. Да? Це не означає, що це Айнур, ця змія. Да? Взагалі, просто в їхніх стосунках є якась суперниця. Ну, це ви, скоріш за все, суперниця. Далі, що в думках у Віталія? Карта жадібності – це, дивіться, коли людина задовільняє свої прихоті і бажання. Да? Тобто, що він думає про неї, да? Тобто, що вона от така от людина, яка задовільняє свої якісь певні бажання, яка не буде ділитися ним ні з ким, скажімо так, да? <clears throat> От все під себе буде гребти. Далі, в почуттях у нього княгиня, це старша жінка по віку, це може бути мати, тітка, Коротше, це старша жінка за нього. Да, тобто сигніфікатор матері, свекрухи, тещі, тітки, ну, зрозуміли мене. <coughs> Можливо, якісь переживання по відношенню там до неї якісь має. Далі, і наміри його, у нього, до речі, буде предчувствие по поводу неї, оцеї Айнур. Нехороше якесь предчувствие. Тут йому потрібно буде прислухатися до своєї інтуїції. Далі, її наміри, карта всадник, щось вона до нього буде проявлятися, писатиме йому або дзвонитиме. А далі, ой, на серці у неї карта злоби, а тут вона затаїть злобу на нього, да? Незважаючи на те, що, скоріш за все, він щось відчує нехороше від неї, чесно. Да? Що от, да, не поведеться на мене і розізлиться на нього. І в думках у неї страх, вона буде боятися, да? От, що він щось, ну, може піти від неї все ж таки, тому що карта предчувствия показує, що щось нечисте він почувствує.